Ворог завдав удару по об'єкту цивільної інфраструктури. Попередньо було влучання ракетою «Іскандер». Станом на цю хвилину маємо вісім врятованих, п'ять постраждалих. На місці виникла масштабна пожежа, зараз її ліквідацією займаються працівники Де Ес Ен Ес. Від вибуху також пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. Станом на цю хвилину це вісім. І приватний сектор. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Більше контура будинків, але один із будинків трьохповерховий постраждав дуже сильно, там і покрівля в нас постраждала. Тому зараз же всі комунальні служби Харківської міської ради на місці займаються обходом будинків і робимо все для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки обстрілу.
Чи правильно я розумію, що загиблих в результаті немає?
На щастя, немає, будемо мати надію, що і не буде, бо ще раз наголошую, що пошуково-рятувальна операція триває. П'ять осіб постраждалих, частина з них госпіталізована до лікарень міста Харкова.
В результаті цієї атаки може бути пошкоджено якесь світлопостачання, газопостачання, водопостачання?
Ні, на сьогодні, на цю хвилину ні, і, на щастя, ні.